Вітаю, друзі! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо смачну тушковану капусту. Така проста страва, але багато хто не вміє її готувати. А я сьогодні покажу, як не просто її приготувати, а як приготувати її максимально смачною, хрумкою і дуже ніжною. Тому залишайтеся до кінця, тому що ви 100% захочете повторити, бо цю смакоту пропускати просто не можна. Поїхали! Для початку нам потрібно буде дуже гострий ніж. У мене ось такий від фірми Maggio. Ось такий ви можете придбати за ціною собівартості по посиланню внизу на мій інтернет-магазин. Тепер нашинкуємо капусточку. У мене білокачанна капуста 890 грам. Дуже важливо це співвідношення грамів, і мені в цьому допомагає ось така кухонна вага. Якщо у вас немає кухонної ваги, собі обов'язково придбайте, тому що всі рецепти вам готувати буде набагато легше. Ви будете знати, що скільки давати. Це дуже важливий момент у приготуванні смачних страв. Тепер дивіться, капусту просто потрібно пошинкувати. Просто беремо і ось так шинкуємо. Не потрібно її дуже дрібно шинкувати, як на салат, середнього розміру. Зараз я вам покажу. Бачите, ось така повинна бути соломка. Не дуже дрібна і не дуже сильно лабата. Коли капусту вже ось так нарізали, бачите, відразу переходимо нарізати цибулю. Для цього я використаю шеф-ніж, тому що ним дуже добре нарізати цибулю. Все, відрізаємо ось тут, ось тут, цього нам не потрібно. І нарізаємо, друзі, ось такими півкільцями. Товщина ось така, бачите, ось така товщина. Сильно, тонко не потрібно. Я, до речі, недавно коментар побачив, що написав хтось, які би гострі ножі у мене не були, тобто, але так нарізати не вийде, це все практика. Та, звичайно, що є багато практики, але, друзі, якщо у вас ножі на кухні тупі, скільки би практики не було, нарізати ось так точно не вийде. Тому що гострі ножі – це основа вашого приготування. Тобто, якщо вам потрібно, ви багато чогось нарізаєте, так як у нас тушкованою капустою, то 100% повинен бути гострий ніж, щоб гарно нашинкувати, нарізати. І є велика ймовірність, якщо ножі не гострі, що ви можете порізати собі пальці. Навіть швидше, ніж з гострими ножами. Нарізали капусту, нарізали цибулю, моркву поки що не натираємо, розігріваємо сковорідку. І відразу сюди я додаю олії. Ось так. Гарно всю цю олію розганяю. І чекаємо, що дуже добре прогорілася сковорідка. А за той час можна швиденько натерти моркву. Моркву, друзі, я натираю завжди для тушкованої капусти на ось такій великій насадці. Так, друзі, моркви у мене скільки тут? 212 грам. 200 грам моркви і 250 грам цибулі. Так, натираю моркву на ось цій терці.
Так, коли сковорідка розігрілася, я якраз встиг потерти моркву. Сюди я додаю цибулю. І відразу сюди додаю моркву. Тепер, друзі, дивіться, я зменшую вогонь, ставлю вогонь на середній, але не перемішую, для того, щоб легенька така скоринка була. Ви знаєте, скоринка – це дуже смачно. Мені не потрібно, щоб овочі тушкувалися на даному етапі. Мені потрібно, щоб вони трішки підсмажилися. Все. Ось так просто залишаю приблизно на хвилинку-півтори. Так, друзі, пройшло півтора хвилинки, дивіться, і ми можемо перемішати. Все. Морквочка, бачите, трішки підсмажилася, є ось ця така скоринка, все, супер. Вогонь у мене на середньому, пам'ятаємо, так? Вогонь сильний не потрібно включати, тому що це все може швидко підгоріти. Зараз ми не додаємо ніякі спеції, тому що овочі, ви знаєте, пускають багато води під час того, якщо зразу взяти і додати туди сіль. Друзі, загальний час тушкування моркви і цибулі 4 хвилини. Гляньте, який в неї колір, бачите? Я її трішки так тільки пропасирував, вона отримала таку легеньку золотавість. Тепер на даному етапі можна додати всю капусту. Так, капуста зараз втушиться, ви не дивіться, що її багато, але дивіться, ви візьміть краще зразу велику сковорідку, щоб у вас все помістилося і було вам зручно все перемішувати. Не надійтеся на те, що вона втушкується. Звичайно, що вона втушкується у 2-3 рази навіть, я би сказав. Але щоб вам зараз було зручно її перемішувати, треба велика тара. І зараз ми легенько ось так її перемішуємо. Перемішуємо, змішуємо з цибулькою та морквою. Залишаємо її так приблизно на 2 хвилини. Не додаємо ще ні сіль, ні перець, не спішіть додавати спеції. Зараз за рахунок температури вогонь у мене залишається середній, капуста пустить свій сік. І коли пройде 2 хвилини, тільки тоді ми вже будемо додавати всі спеції. Тільки, друзі, потрібно часто її ось так перемішувати на початковому етапі, потім вже так часто перемішувати не потрібно. Вже пішов такий класний аромат. Друзі, тушкована капуста – це така страва, яка в мене стоїть майже кожен день як заготовка. Тобто я її їм з картопляним пюре, з макаронами, з рисом. Я з усім, я дуже люблю тушковану капусту. Якщо її правильно приготувати, вона дуже смачна. І вона довго зберігається в холодильнику. Тому, друзі, використовуйте собі ось таку вам пораду. Якщо вона вам подобається, зберігайте її як заготовка. І тримайте в холодильнику, і використовуйте до всіх страв. Дуже смачно. Все, залишаємо її. Пройшло 2 хвилинки. Ви бачите оці пригаринки? Це нічого не пригоріло. Це моя технологія приготування. Я ось так готую тушковану капусту. Бачите, я даю їй спочатку просмажитися. І на такому достатньо великому вогні, у мене середній вогонь, але зверніть увагу, у мене, бачите, велика камфорка. Мені потрібні ось ці пригаринки. Оці пригаринки мені якраз дають класний смак. Вони дають класний смак тушкованій капусті. Тепер, друзі, ми додаємо 2 лаврових листочка. Ось так. Добавляю сюди 100 мл води.
Обов'язково сюди додаю кмин. Дивіться, скільки у мене тут. Це ось така приправа, яка обов'язкова до тушеної капусти. Потрібно трішки розтерти, взяти рукою і ось так розтерти, щоб вона відкрилася і пустила свій аромат. Все. Бачите, вона вже відкрилася, вже такий є порох, та якби. І посипаємо сюди до капусти. Відразу я додаю 3 столових ложки томатної пасти. Тепер зменшую вогонь і все це гарно перемішую. Тільки тепер я дозволяю, щоб капуста вже повністю тушкувалася. Все. Я зробив все, що я хотів, я довів її до такого рум'яного кольору, дав їй легенькі пригаринки. Тепер я додаю всі спеції і гарно її перемішую. Але ми ще не додали сіль. Якраз зараз ми додаємо сіль. Друзі, сіль ви собі давайте по смаку, хто скільки любить. І відразу сюди додаю чорний перець. Після того, як я додав сіль та чорний перець, ще раз все це гарно, ретельно ось так перемішую. Як би я хотів передати вам цей аромат, який зараз стоїть. Але як тільки ви це приготуєте, ви зразу зрозумієте, що це таке. А хто вже готував, напишіть, будь ласка, в коментарі. До речі, як ви готуєте тушковану капусту? Я просто вирішив показати цей рецепт, тому що я знаю, багато людей навіть не знають, як її правильно стушкувати. Але я знаю, що з моїх глядачів 100% хтось тушкує. І, можливо, навіть хтось тушкує краще, ніж я. В кожного кухаря, в кожної кухарки є свої секрети. Це, знаєте, як борщ. В кожного по-різному і кожен раз також по-різному. Тому, друзі, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, як ви тушкуєте капусту. Друзі, капуста вже готова. Дивіться, яка вона класна вийшла. Ви просто гляньте на цей колір. Вона залишилася хрумка, соковита. Ви бачите, скільки тут соку. Просто супер. Тепер давайте по приготуванні. Готував я капусту, тушив рівно 30 хвилин. Кожних 5 хвилин я її перемішував. Не доводив я її до такого стану, щоб була каша. Я хочу, щоб капуста була хрумка трішки, альденте. І вам рекомендую, залиште її, щоб вона була трішки-трішки хрумка. Тоді вона вам буде смакувати набагато краще, бо якщо ви доведете, щоб вона була м'яка, вона буде смачна, звичайно, що залишиться, але вже текстура капусти не буде вже так відчуватися. Тому, друзі, така вам порада. Ну що, будемо виставляти і будемо пробувати. Виставляти я буду в таку гарну тарілочку. Ось так. І додамо трошки мікрозелені. Друзі, мікрозелень – це просто горох, щоб ви розуміли. Ось так. Все. Ну все, друзі, і цей шедевр повністю готовий. Ну що, давайте будемо пробувати. Люблю я їсти оцю капусту з такою смачною рум'яною картопелькою, яку тільки що спік. Скоро вже вийде рецепт картоплі, тому обов'язково очікуйте, це дуже смачно. Ну що, будемо пробувати. Угу.
Смакота неймовірна. Я просто не знаю, хрумка, ніжна, ароматна. Друзі, капусточка – це просто чудо, томатна паста. Це все перемішалося, але вона залишилася хрумкою, це все, що я вам говорю. Саме головне, навіть морква залишилася трішки хрумкою. Альденте, друзі, така капуста підходить не тільки до такої картоплі, вона підходить і до картопляного пюре, і до рису. До чого тільки вам буде смакувати, з тим її і їжте. Все, мої хороші, а я вам дякую, що були зі мною. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю і до нових смачних рецептів. Вже зовсім скоро. Пока. Все, виключай камеру. Гостей ж треба зустрічати. Ану.
Дуже смачно. Поєднання картоплі з капустою. Дуже смачно.
Клас, правда?
Все гармонійно, круто. Рекомендую реально абсолютно кожному приготуватися.
Друзі, ви все самі чули. Відвертий відгук, тому обов'язково готуйте.